Вітаю, ви дивитесь «Контекст» на ДніпроTV. У нас сьогодні в студії дуже точні, дуже сконцентровані гості. Познайомтеся, Данило Данаєв і Анна Вайчекаускас. Вони ще зовсім юні, але вже справжні чемпіони. Із останнього чемпіонату України з кульової стрільби привезли купу медалей. І ми хочемо зараз не просто поговорити про спорт, а й трохи дізнатися, хто ж вони є поза мішенями та пневматичними гвинтівками. Вітаю вас в студії. І коли я сказала про купу медалей, це дійсно купа медалей. Дуже скромна Ганна Анна привезла нам тільки дві, це з останнього якраз чемпіонату, так? А Данило, він був більш впевнений собі і привіз. Я просто хочу показати, шановні, подивіться, скільки медалей. Це всі, що у вас є?
Так.
Це всі. Скільки ви тут рахували?
Ні.
Не рахували? Але я от одразу виділю, це от три золота, три золоті, золоті медалі. Це надзвичайно круто.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, що ви відчували на цьому чемпіонаті, коли відчули, що ви чемпіон?
Я відчував гордість, е, радість, гордість е, за те, що зміг витягнути команду на, ну, перше місце. Радість за, за себе, за тренерів, що все виходить.
Можемо собі тільки уявити це відчуття тріумфу, яке було у вас в той момент. Анна, розкажіть, будь ласка, про свої медалі. Це, ну, результат якої там найбільшої боротьби був? Чи довелося себе ламати на цьому змаганні?
Е, Для мене найбільш була боротьба само, сама з собою, е, боротьба зі своїми емоціями, страхами та, мабуть, е,
Що, розкажіть, будь ласка, не дуже собі уявляю у цьому виді спорту е, тремтять руки, це треба якось гамувати. А на що ще ви зважаєте під час того, як стріляєте?
ну, мабуть, це про ще дихання та більше про мислення, як себе заспокоїти, щоб е, е, бути врівноваженим та зосередженим.
І як ви себе заспокоїте, Анна?
Зазвичай слухаю музику або просто відпочиваю.
Данила, у вас є який ритуал заспокоєння?
Я збираю всі свої думки вкупу та заспокоююсь. Ну, також слухаю музику, таке.
У звичайному житті вам доводиться користуватися цими навичками для того, щоб заспокоїтися, вгамувати себе?
Так.
Допомагає це вам на навички?
Так.
О, це дуже круто, бо так собі важко уявити, де зараз можна було би застосувати у мирному житті ці знання та навички, але оце тримати себе в рівновазі, це насправді дуже багато коштує. В ці змагання вони відбувалися у Вінниці, так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, яка атмосфера була? Це було змагання між дітьми чи більш якийсь високий рівень?
Ну, це, ці змагання були, як, як вам сказати, не, Не, ну, молоді змагання, тобі ж середні. Е, Атмосфера була, ну, спокійною, але тривоги були ніччю, тому спали тяжко. Так, добре.
Анна, вам встигли місто саме подивитися, чи на змаганнях нема на то можливості?
Е, Та можливість є, але після змагань зазвичай ми дуже втомлені, тому е, після змагань ходимо гуляти, а потім вже до номерів відпочиваємо.
Ну, все ж таки прогулялися, побачили.
Так, звісно.
Чи це не вперше подорож була до Вінниці?
Ні, це не вперше, але місто гарне, тому ми гуляємо.
Я рада від вас чути, що крім спорту є ще якісь моменти, які приносять задоволення. Анна, я теж до вас маю питання. Ми говоримо про стрільбу, що це такий доволі точний вид спорту, про концентрацію, мабуть, що філософія якась в цьому є. Що для вас найважливіше у стрільбі?
М, Найбільш мені подобається сам, саме виконання пострілу та точність влучання, ну і сам процес тренування.
А як потрапили до цього виду спорту? Розкажіть свою історію, будь ласка. Давайте, Анна, і ви продовжите.
Е, Я з дитинства е, полюбляла, м, коли гуляла на набережній, стріляти з тиру призового. Ось, і потім мені мама запропонувала піти вже у цей спорт професійно.
Дуже дякуємо тим батькам, які не керуються в своєму житті стереотипом, що дівчата – це обов'язково танці, а хлопці – це футбол, а знаходять такі цікаві види дозвілля, яке переростає, переростає такий професійний рівень. Данило, у вас історія схожа?
Так. Тільки замість мами був дідусь. З ним, з ним також пішли у парку в тир, постріляли, влучив майже всі банки, які тільки можна було.
Це скільки років було?
Це було років, напевно, одинадцять-дванадцять, десь так. І пропонували мені піти в тир, вже професійно займатися цим. Ну, я погоджився.
Якісь спокуси протягом вашого професійного життя були, чи там спробувати інший все ж таки спорт?
Е, ну, були інколи, але ніякий спорт не, не зрівниться з стрільбою.
А що вам подобається?
Мені подобається, ну, це дуже такий спорт, дуже спокійний. Він, як вам сказати, ну, тут треба боротися з самим собою. Тобі ж своїми дум- думками.
Та мені здається, це в будь-якому виді спорту треба в першу чергу самим собою боротися.
Ну, так.
Як відбуваються ваші тренування? Розкажіть, будь ласка, ви приходите на тренування і стріляєте, стріляєте, стріляєте декілька годин поспіль?
Не зовсім, але ми приходимо, переодягаємось, це робимо, потім Е, Підготавлюємо себе, стоїмо там е, з гвин- з гвинтівкою просто час десь е, і починаємо тренуватися, тобі ж стріляти.
Годину просто стоїте і тримаєте гвинтівку?
Так.
Нічого собі. Я думала, що для того, щоб е, бути таким міцним, там, тренажерну залу ще додатково ходити.
Ні.
Це прям якісь тортури, Анна, розкажіть, невже вас не, не примушують там побігати ще п'ятсот кол?
Ні, бо це спорт більш, ну, саме для мене про псих-, психологічну підготовку, щоб е, тримати свої думки вкупі. Ось, тому так.
Хто ж у вас тоді той психолог? Це ваш тренер чи з кимось ще доводиться працювати?
Тренер.
Тренери, так.
Розкажіть про них нам. Дуже цікаво, хто виховує таку неймовірну молодь.
Е, Тренери в нас е, прості люди, добрі, е, спокійні також. е,
Як найчастіше вас називають? По імені?
По імені. Так.
Якихось е, н- прізвиськ не вигадали для вас?
Ні.
Е, Анна, а ва- для вас тренер – це м, суто супутник ваш на тренуваннях чи хтось вже більше?
Я вважаю, що це вже не просто тренер, а як, е, м, така як підтримка вже йде. Е, вона завжди мене підтримує, будь то успіх, будь то невдача, тому я, це дуже цінно.
Які фрази найчастіше вам говорять?
Заспокійся. Заспокойся. Та й все.
А вам?
Ну, мабуть, це пі-, теж підтримка та зібратися вкупу.
Просто зберись та зроби це.
І так, що в тебе все вийде. Це дуже мотивує.
Чому у вас виходить, а у інших когось не виходить? Як ви вважаєте, що які риси важливі для спортсмена саме у стрільбі кульовій?
Ну, це, мабуть, е, про дисципліну та робота над собою, бо не кожен зможе кожного дня по дві-три години робити.
Кожного дня, дня у вас тренування, так?
Так, кожного дня по дві-три години е, робити все одне й те саме.
Це дійсно дуже важко. Е, і це, м, мабуть, що як гіпноз, я не знаю, собі намагаюся уявити ці відчуття, що ви відчуваєте. Як медитація може. Це можна порівняти з медитацією?
Так.
Певно, так.
Певно, так. Анна, е, насправді багато хто у вашому юному, прекрасному віці не знає, що таке така регулярна праця над собою. А що є мотивацією? От що ви так бачите, якщо уявити цей процес як тунель, що там стоїть наприкінці тунелі, до чого ви йдете?
Е, Ну, певно, мене мотивує більш за все мої успіхи, та коли я дивлюсь на свої вже нагороди та медалі, то це дуже мотивує.
Данило, але ж все одно є невдачі, навіть попри таку кількість медалей.
Є.
І що тоді підтримує і не дає здатися?
Підтримую родичі, тренера, всі люди, які окружають мене. Це велика підтримка.
Я так розумію, що ви сказали, що ваша перемога допомогла команді. Тобто ви виступаєте командами.
Так.
Є командні заліки. Там видається теж медаль. От як ви їх ділите, ті медалі, які є командні? Чи всім видаються?
Ні, в командні, в командному заліку не видається медаль.
Не видається нагорода ніяка.
Е, Там видається диплом.
І хто його забирає?
Тренера.
Ну, це більш йде до нашого тиру, до команди вже.
Ну, так.
І невже вам не хочеться додому, до свого якоїсь стіни слави принести і всім друзям хизуватися?
Та ні. Ну ми ж.
Ну, у нас є особисті нагороди, тому командне це вже як м, хочеться до тиру принести вже нашого.
Щоб ті, хто приходив в гості, відкривали рота у захваті, так, скільки там цих є нагород. Мені здається, що, напевно, у вас є зараз перевага в тому, що тир знаходиться, мабуть, що у підвальному приміщенні, і ви можете тренуватися без перерви на е, тривоги.
Так.
А загалом, чи робили ви перерву, коли почалася війна велика? Як от ваш процес відбувається тренування? Наскільки війна вплинула на те, як ви рухаєтеся далі?
Е, Поначалу війни було тяжко. Як е, неділі дві я м, бросив е, стрільбу, але потім якось воно все так налагодилось, так, і знов почав тренуватися.
Налагодилось, так? Розкажіть про свою історію.
Коли розпочина... розпочалася війна, а, я з мамою поїхала до Польщі, а, дуже сумувала за тр- е, тренуваннями та м, за стрільбою взагалом, тому там знайшла м, також тир і тренувалася там а, декілька місяців. От. А вже коли повернулася додому, то роз... продовжувала тренуватися вдома.
Ми дуже насправді вдячні вам, що ви прийняли таке важке, я думаю, рішення повернутися в Україну і продовжувати тренуватися тут, але розуміємо, що спортсмени, які показують такі гарні результати, це завжди є ласи, така ласа ціль для всіх інших країн, які хотіли би мати вас у своїх складах. Чи розглядали ви можливість приїхати і почати виступати за іншу країну? Чи такі думки не приходили в голову?
Ну, коли я була в Польщі, то м, ті тренери дуже хотіли, щоб я там залишилася, але моя тяга, тяга додому більш перемогла, так сказати.
Ні.
Тому <clears throat> зараз я тут і виступаю за Україну, за наше Дніпро.
Дуже тримаємо кулаки за те, щоб все складалося в вашому житті так, щоб ви завжди представляли Україну, щоб наш гімн лунав на всіх міжнародних аренах, звісно, піднімався український прапор. А Загалом, яка найвища сходинка для спортсмена у кульовій стрільбі? Це що, Олімпіада?
Олімпійські ігри.
Олімпійські ігри. Наступні у нас у двадцять восьмому, так, році. Чи є у вас шанс, я просто не дуже сильно розумію, як це відбувається за віком, там, за статусом, відібратися, отримати ліцензію на ці змагання, які будуть? Чи плануєте ви це робити?
Шанс, шанс є.
За віком ви підходите, так? Ви можете стати претендентом.
Е, це, так, так. З вісімнадцяти років, там, напевно. Я не, не дуже пам'ятаю. А шанси є завжди.
Ви себе бачите, ж, ну це ж треба візуалізувати собі, що у двадцять восьмий рік я їду на Олімпіаду. Хотіли би?
Ну, я думаю, що кожен спортсмен про це мріє, але це дуже ш- складний шлях, тому як буде, побачимо.
А що вас лякає на цьому шляху?
Ну, певно, що невдачі та м, як це все пройде, тому так.
Добре, якщо не Олімпіада, то що є заповітною мрією для вас?
Певно, що якісь найвищі звання.
А які це найвищі знання? Ну, ми ж тут звичайні люди, ми не стріляли у тирі.
Ну, наприклад, зараз я майстер спорту, а й надалі е, в моїх планах виконати е, розряд майстер спорту міжнародного класу. На зараз це, певно, моя мета.
Данило, а як у вас, які плани маєте? Чи будете конкурувати з Анною?
Звісно, буду. <laughs> Ну, теж я нещодавно ви- виконав е, мастера спорту. Теж буду йти по, ну, вгору.
Іти далі, так?
Так, йти далі, йти вгору. М С М К, там далі, далі.
А ці тренування, спорт, вони займають все ваше життя? Чи є можливість відпочинку і який це ідеальний відпочинок для вас?
Час є, але м, певно, що чим більше ти хочеш е, займати щось та рости вгору, то тим більше треба тренуватися. Але час є на відпочинок.
Ну, там взяти чіпсики, якась комп'ютерна гра, це ваша історія?
Так, звісно.
Це, це ваш ідеальний день відпочинку?
Так.
А якщо б це був інший спорт, то що б обрали?
М, Напевно, щось спокійне. Більярд якийсь.
Буквально минулого разу у нас, до речі, були тут в студії переможці саме з більярдного виду спорту. Дуже цікаво теж було е, дізнатися, як це все відбувається. А ви б десь себе спробували, Анна?
Я вже пробувала себе в танцях, дуже багато років цим займалася, акробатикою ще пробувала займатися, але Е, З одинадцяти років вже ходжу на стрільбу та поки не хочу змінювати нічого в плані спорту.
Але я думаю, що все одно серед наших глядачів зараз дуже є багато і батьків, і дітей, які якраз за тими стереотипами живуть, що дівчинку треба віддати на гімнастику, хлопця віддати в футбол або бокс. І раптом серед них з'являється та людина, у якої загорілися очі, та дитинка. І він таки дивиться на вас, таких красивих, молодих та зіркових, і каже, я теж хочу стрільбу. А батьки вагаються. Що б ви сказали цим ви батькам, аби побороти їхні вагання?
Ну, певно, що треба дослухатися все ж таки, бо досягти чогось можна лише там, м, де ти цим гориш, так сказати, та тобі це подобається. Бо по-інакшому неможливо чогось досягти без... е, м, Так, так.
Прагнення такого ж жаги, так, до цього виду спорту. Може, тоді треба було б ще зазначити переваги, які є у цього виду спорту, чи багато ви мандруєте?
Мандруємо, так, ну, по всій країні, по всьому, можна сказати, світу.
Ви так про це спокійно говорите, але ж це максимально круто, що у вас є можливість подорожувати і бачити, ну, і ви ж кажете, що ви встигаєте все ж таки бачити ті місця, міста, в які приїжджаєте.
Так.
Дуже дякую вам. Ви такі сором'язливі, ви такі спокійні. Мені, мабуть, теж треба зайнятися стрільбою, щоб бути хоч трішки ближче до вас за спокоєм. Дуже дякую, що ви до нас сьогодні завітали, за відповіді і за те, що е, ставите перед собою такі вже дорослі цілі. І нехай у вас будуть всі ресурси, щоб ви до цих цілей обов'язково швиденько дійшли. Наступна наша з вами зустріч, ну, може, не наступна, одна з наступних зустрічей, я хочу, щоб була в цій студії, коли ви будете говорити, що ви здобули ліцензію на Олімпіаду і будете гідно представляти нашу країну. Друзі, бажаємо всім нашим глядачам по життю влучати не тільки десятку на змаганнях, а й в житті. Ну і ще раз вітаємо вас з медалями. Дякуємо всім за увагу, бережіть себе та до побачення.